Ти так багато знаєш про війну, ще берці не помиті після бою. Лягає пережите в сивину і в спогади, що ходять за тобою.
Куди ти їдеш? Як ти помарнів? Які б слова могли тебе підняти? Від імені батьків і матерів я дякую тобі, солдате.
Ти втратив голос, як підбитий птах, вже не такий вертаєшся додому, бо сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому.
Це той момент, коли немає слів і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матерів я тихо мовлю: дякую, солдате.
Хтось одягне медалі золоті, а хтось в окопі мерзне в камуфляжі і серцем, дотулившись до землі, невизнаним людьми навіки ляже.
А ти живий співатимеш пісні за тих, хто вже не може заспівати. Від імені дружин і матерів я тихо мовлю: дякую тобі, солдате.
Немає стільки відповідних слів, щоб висловити пошану і вдячність нашим захисникам. На кожному місці ми посилаємо в небо молитовні думки, щоб ви були збережені і повернулися додому. Дякуємо вам.